Восьма ранку двірниця Наталія у центрі Кропивницького чистить від криги тротуар. З собою має лопату і відро з піском. Каже, лід товстий, без лопати ніяк.
Спичечну коробку й більше.
Працює з 6 ранку, має посипати протиожеледною сумішю ділянку площею 4 гектари, яка за нею закріплена.
У мене є моя територія, 5 домів. У 6 я вже посипала, приїхала служебним тролейбусом.
На площі Героїв Майдану двірники посипають пішохідні доріжки відсівом.
6 утра почали посипати. Да, дуже слизько, поки самі добралися, а потім почали посипати.
Василь Кравець говорить, йде повільно та обережно, бо на тротуарах слизько.
Чесно, не посипано. Наверх дорога. І це опасно. Ночь для цього була. Приїжджають, їде машина фонарем чи прожектором світе, другі посипають. Для цього є комунальні служби. Вони повинні працювати.
У травмпункті через ожеледицю звернень не побільшало, каже завідувач Ігор Горбунов.
Внаслідок ожеледиці, ну от на даний час 9 годин 25 хвилин, до нас не звернулася жодна людина. Значить, травми є, травм дуже багато, вкушених, ран, ну, побутового профілю. Треба ходити повільно, обережно і дивитися під ноги.
В травмпункт приїхала Галина Маломуж. Каже, травмувалась вдома. Попри ожеледицю, громадський транспорт їздить за графіком.
Сюди добралася маршрутками, посипано скрізь, вообще чудесно. Я думала, що я взагалі не зможу добратися отак, несучи цю руку, але я доїхала дуже добре. Так що дякую службам дорожнім, попрацювали, молодці. На зупинках посипано дороги, транспорт їздить добре.
У черзі на прийом до лікаря Тетяна Чельникова травмувалась вдома. Аби дійти безпечно в травмпункт, показує, має льодоходи.
Травмувалася при зарядці отжимання, ключицю травмувала. А добралась тролейбусом. Дороги страшні, звісно, скользко, сильно скользко. Но я у ежиках.
Чистити від снігу дороги і посипати протиожеледною сумішю в Кропивницькому почали напередодні, каже керівник управління житлово-комунального господарства Віктор Кухаренко.
Вчора ще з 18 години техніка вийшла на розчистку вулиць, посипку вулиць. Працювало в ніч 5 одиниць техніки, це в першу чергу піскорозкидачі, навантажувачі. Було використано близько 300 тонн посипкового матеріалу. В ніч чергували машини на основних магістралях, були просипані основні підйоми. Після цього техніка пішла в спальні мікрорайони. Комунальні підприємства ЖЕО ще з 6 години почали посипати Тротуарні частини задіяно 208, 258 двірників, тобто весь склад двірників працював на посипання доріжок. Було витрачено близько 13 тонн посипкового матеріалу. І зараз ця робота продовжується.
За стан кропивницьких доріг відповідальні комунальні підприємства «Універсал-2005» і «Благоустрій».
ЖЕО відповідає за прибудинкову територію, тобто це вихід із будинку, під'їзд та дорожки, які ведуть до зупинок або до певних транспортних розв'язок. Благоустрій відповідає за паркові зони, за сквери, за пішохідні містки через річку.
Майже всю ніч у нас два тролейбуси були задіяні для того, щоб руйнувати кірку льоду, яка утворюється на контактному проводі. І вони, по суті, чистили цей лід. Там вставляються спеціальні чугунні вставки замість графітових на струмоприймачах. Завдяки цьому заходу на маршрути міста вийшло, як зазвичай, 26 тролейбусів. Ну і, само собою, 24 автобуса з числа комунальних. Перевізники, приватні перевізники виїхали теж в повному складі. Близько 170 машин. Дороги для нас були посипані.
За правилом благоустрою, орендарі будівель або власники будинків мають розчищати прилеглу територію, це 20 метрів навколо або до проїзної частини. Олена Жикалова, Антоніна Крейтор, Ірина Полулях, Анатолій Басиста. І новини на Суспільному. Кропивницький.